Доброго дня, любі мої друзі! Сьогодні ми з вами будемо вчитися готувати. Точніше, я вже вмію, а ви будете разом зі мною, разом зі мною вчитися готувати картоплю з м'ясними кульками. Це буде дуже смачно, це буде, знаєте так, і святкова, і не святкова, і святкова, і не святкова страва. Але що обіцяю, що буде смачно. Буде е, робити цю страву не зовсім важко, але й не зовсім легко. Значить, для цього нам потрібно, для м'ясних кульок це все рівно, що е, м'ясні котлетки будуть, але трішки інша начинка. М'ясні кульки будуть у нас м'ясо, яйце, манка, часник, цибуля і трішки туди додаємо моркви. Ну, а наша е, картопля буде порізана на дольки і будемо перекладати ці м'ясні е, кульки. Ну що ж, зараз починаю терти, кришити і все доводити до того стану, який нам потрібно. Уже вам покажу, що буде поділено по частинах, як що в мене натерто нарізано, і тоді приступимо до формування нашої страви у невеличкому такому деку, бо страва буде запікатись. Поїхали! Для того, щоб отримати м'ясні кульки, в мене кілограм фаршу. Фарш у мене свинина з яловичиною, асорті. Сюди висипаю два яйця. Дивіться, отак гарно морква. Це одна невеличка така морквинка. Сюди часник теж трошки більше, як чайна ложка передавленого часнику. Якщо немає свіжого, добавте мелений сухий часник гранульований. Але, повірте, і свіжим буде набагато смачніше. І ось я стерла, бачите, така із соком на крупну терку я одну цибулину чималу таку стерла. Тепер сюди я додаю чайну ложку соли, ну сіль будете куштувати, як вам буде смачно. І пів чайної ложки суміш перців. Оце все отак І ще один інгредієнт – це манна крупа. На кілограм я додаю три столові ложки манної крупи. Все оце перемішуємо до однорідної маси. І потім уже, коли воно вже все перемішалося, треба, щоб манка настоялася, все, ми потім будемо розбиратися з картоплею. А це зараз вимішуємо, попробуєте на сіль. Я думаю, коли ви робите котлети, ви теж робите, обов'язково пробуєте на смак, як воно вам по перцю, по часнику. Підлаштовуйтеся сіль під свій смак. У мене оце зараз той мінімум, який повинен бути. Ну, знаєте, таке, знаєте, мало солене, мало перчене. А ви вже, хто не хоче часник, будь ласка, не додавайте, але повірте, з часничком буде набагато смачніше. І отак ми перемішали весь фарш, зробили його однорідним і залишили в спокої. Він поки постоє хвилин п'ятнадцять для того, щоб манка взяла силу і нам було гарно ліпити наші кульки. Отак ми залишаємо і переходимо до картоплі. У мене тут почищених сім картоплин. Вони середнього розміру. І ми їх всі ріжемо на дольки. У мене, дивіться, такий ось ніж, воно так гарно. На середні дольки ріжемо кожну картоплину. Чого мені краще цим ножем різати, а не класичним? Тому що коли буде між м'ясом вставлятися оця картопля, а вона буде вставлятися руба, туди буде запливати і водичка, і наша не тільки водичка, а й наша приправа. Через те отакого плану картопельку і всю абсолютно ми ріжемо. Перерізали, знов кидайте у воду, щоб вона у вас, лежачи в сухому, не була, не сіріла, бо відновити колір картоплі неможливо, а вона навіть коли буде печена з м'ясом і сірі будуть кусочки, вона колір такий і матиме, якби, ну, трохи сірувата, некрасиво, і повірте мені, щось воно тоді вже здається, що як некрасиво, то й не смачно. Ріжемо всю картоплю.
Тепер я вам розкажу, що в мене є далі. У мене є ось таке, знаєте, дуже-дуже-дуже давнє деко. Не деко, а така кастрюлька, вона в мене служить і за сковородою, все їй вже, мабуть, господи, більше, чим вам, глядачам, років. Їй вже, мабуть, років сорок, але вона у мене відмінна, як кажуть, безотказна. Я її гарно вимазую маслом. Маслом для того, щоб не приставало, бо м'ясо, коли буде запікатися в духовці, а ми будемо запікати у духовці, воно між собою ще буде перекладатися картоплею, але все рівно до стінок і до всього воно буде прилипати, як просто покласти в суху. Не, не... А фарш, ви бачили, небагато сала, фарш м'ясний, бо кульки м'ясні. Кульки робила, я ось їх зробила, вже поділила, щоб не відволікатися потім на той час і вас не затримувати. Отакі, щоб якраз лягають у жменьку. Тепер дивіться, кладемо кульку і між ними кладемо картоплинку. І отак ми по кругу, раз, кулька, картоплинка, кулька, картоплинка, і встеляємо повністю все дно. У мене якраз кульки, кульки тут ляжуть повністю. Я вам покажу, а потім як будемо заправляти, я вам покажу ще раз. Працюємо далі. Готово і зроблено у нас наші м'ясні кульки із картопелькою. Тепер я сюди ж трішки буквально отакі кусочки масла покладу, тому що коли буде запікатися, щоб воно не припікалося і щоб не було зовсім сухе, ще трішки має бути масла, бо картопля теж на себе потягне, щоб було не геть же ж суха картопелька. І отак ми буквально розложили. І тепер головне, що я хочу вам сказати. Дивіться, спеціально зняла е, нашу, е, як кажуть, нашу лейбу, оце цей, е, де написано, яка фірма, де написано, що я вам кажу, у мене тут, ну просто щоб не було реклами, у мене тут, я думаю, ви здогадуєтесь, від якого, хто це виробник, е, з грибів наш паштет. Так? Можна баклажани, хто любить баклажани, ну у мене це іменно з грибів зроблена ікра. Вона тут з овочами, вона тут і посолена, і гриби, і томати, і все. І оце все ми розливаємо і розрівнюємо повністю по всьому. Отак. Дивіться, як гарно буде. Зараз я накрили.
Знаєте, це така страва, що ми все робимо по ледачому. Те готове, те готове, те покришили, те нарізали. Но буде наскільки смачно, це я вам обіцяю. Воно з водичкою. Накриваємо кришкою і ставимо в духовку на п'ятдесят хвилин. Через п'ятдесят хвилин відкриваємо кришку після того, як воно протушилося. І в мене, дивіться, ось натертий на е, твердий сир. Воно все оце протушиться, ми просто зверху розложимо твердий сир. І вже тоді хвилин десять воно ще протушиться в відкритому виді. І буде такий результат, який ви чекаєте, який я знаю, буде дуже смачно. Оці м'ясні кульки з грибами, з твердим сиром. Ну що ж, ставимо в духовку. Ось нарешті і закінчилося наше запікання. Ріжемо отак. Можна і ламати, звичайно, але що отак ось ми з вами ще дуже гаряче. Дивіться, наші. О, це перерізала. Добавимо сюди. О, гаряче. Ох, і аромати. Люди добрі, аромати бомба. І картопелька наша. Маємо он такий гарний колір. Маємо таке, ось дивіться, і картопелька, і наші, наше м'яско. Чарівний смак, чарівний аромат. Кажу вам точно, бо знаю. Запрошую вас, підписуйтеся на мій канал. Хто зайшов уперше, подивіться, може, ще на інших відео вас щось зацікавить. Кому не шкода, ставте лайки і прошу вас, передивляйтесь мої інші відео і пишіть свої коментарі. Ця страва, яку ми на сьогодні зробили, м'ясні кульки з картопелькою, повірте мені, вдалась. Смакуйте на здоров'я і до наступних зустрічей!